Вітання, мене звуть Альона Гнап і я вітаю вас на каналі О!СЯЯННЯ. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке тета хілінг, чому я прийшла в тета хілінг і як він може допомогти тобі змінити своє життя докорінно. Тета хілінг – це робота з блокуючими переконаннями через медитативний стан. Звучить отак дуже зарозумно, як це виглядає на практиці. У тебе є блокуючі переконання, наприклад, там, гроші – це зло. Ми методом певним через медитативний стан піднімаємо тебе на сьомий план, зараз я розповім, що це. Знаходимо це блокуюче переконання, вигружаємо його з твого комп'ютера, з твоєї підсвідомості, завантажуємо програму, яка тобі потрібна, яка тобі зараз служитиме, по-іншому вже, на іншому етапі розвитку, і ти живеш життя своєї мрії. А як я взагалі познайомилася з методом тета-хілінгу? Ой, це вже тягне на подкаст. <laughs> В дві тисячі шістнадцятому році нам довелося повернутися в Україну. Протягом довгого часу я жила за кордоном, але щоразу я зіштовхувалася з однією тою самою проблемою – це невміння будувати стосунків і комунікації з чоловіками. І це не стосувалося лише мого чоловіка, це стосувалося батьків і всіх чоловіків, яких я зустрічала по своєму шляху. І мені подарували, насправді, мою першу тета-сесію. Я її спробувала. Е, і не скажу одразу, що я засвідчила результат. Ні, це був жовтень, і лише весною я зрозуміла, що проблема, з якою я прийшла, зникла. Знаєш, на той момент е, я вже розуміла, е, що таке там медитації. Мені було тринадцять, коли я познайомилася з темою медитацій, перепробувала різні е, речі, це і рейки були, і хоопонопоно. І зараз я можу згадувати їх багато, але хочеться відео зробити максимально коротким. І я так, вау, круто, воно спрацювало, а що це? І я почала тему тета-хілінга зцілювати, зцілювати, одразу зцілювати, та, одразу відшукувати якусь інформацію. У мене було питання з тим, що я жила на той момент з програмою меншовартості. Насправді я її розкопала десь аж через два роки вже дослідження теми тета-хілінгу. І все, що я створювала у своєму житті, було з позиції меншовартості. Мені пропонували кращі речі, я завжди не погоджувалась на них. Наприклад, мамочка зробила для мене найкраще, перевела мене в приватну школу. Що Альона зробила? Як тільки в неї прорізалися зубки, вона одразу сказала: ні, я хочу звичайну школу, я не хочу, щоб за мене платили. А потім якось така була подія, я переїхала в Київ, І мені запропонували жити на квартирі, мені навіть батьки орендували квартиру, але ні. Альона, яка обслуговувала програму меншовартості, сказала, ні, я переїду в гуртожиток. І рік воювала з татом, допоки ми не, я не переїхала в гуртожиток. І далі відбувалося в моєму житті прям як, як намальовані, як заплановані події. Я щоразу відмовлялася від кращого. Був можливість у мене переїхати в Швецію. Класно вчилася, виграла грант, поїхала, провчилася рік. І уяви, саме на році, коли я туди переїхала, для дітей, які не з Європейського Союзу, ввели плату за навчання. Ця плата була настільки космічною, що простіше було переїхати в Канаду. Я зібралася в Канаду, але не здала TOEFL на достатню кількість балів, щоб навчатися безкоштовно. І за моє навчання треба було платити. І я покарала себе і відмовилася, щоб за мене платили за навчання, і залишилася в Україні і почала будувати своє життя. І в моєму житті щоразу відбувалися події, відбувалися ситуації, де я обслуговувала цю програму меншовартості. І як тільки я її забрала, <laughs> так цікаво, я почала мандрувати, я почала собі дозволяти, не знаю, у мене навіть там діамантів не було, я їх навіть не хотіла ніколи. Тобто моя програма моєї якоїсь внутрішньої безпеки навіть не дозволяли мені хотіти цього. Я почала подорожувати, почала мандрувати. Ем, і я вибрала тета хілінг по двом причинам. Перше, всі інші методики вимагали контрактів. Тета хілінг не вимагає контрактів. Тобто ти а, комунікуєш через енергію Творця, пояснюю простою мовою. А, наприклад, раніше у мене був досвід комунікації з янголами. У тета-хілінгу є сім планів буття. Перший план – це каміння, тому тета-хілінг дає місце людям, які зцілюють камінням, да, стоун-терапія, лікування камінцями, вам хочеться полежати на камінцях, ви можете взяти якийсь камінець для підсилення своєї енергії. Є другий план, там знаходяться рослини. І, звичайно, що ви хоча б раз в житті пили пігулки, або коли у вас щось боліло, пили якісь трави. Оце якраз енергія другого плану. Енергія третього плану – це тут, де живуть всі білкові, всі ми з вами, і також тварини. Четвертий план – це план духів. Да? У нас є цілі національності, які досі вірять в духів, поклоняються духам. Так, чотири пройшли з вами. П'ятий план – це план просвітлених майстрів. Шостий план – це закони, закони Всесвіту. І сьомий план – це енергія творення. І от, наприклад, ви можете звернутися до п'ятого плану, до янголів, що янголи, там, я хочу те чи інше. Янгол має таку свідомість, що він ніби та, він зробить те, що ви хочете.
Але у нього завжди свої погляди. І зазвичай янгол може вам підсунути, назвемо це так, контрактик, що окей, добре, я тобі дам ось це, але зроби, будь ласка, ось це. Ти будеш там винний мені в чомусь. І кожен план має якісь свої погляди. Тому в тета-хілінгу ми піднімаємося на сьомий план, ми звертаємося до Творця і просимо: слухай, Творець, мені треба то-то, то-то, попроси янголів. І я вибрала, що прикольніше комунікувати через боса зі всіма іншими планами. І от за що я люблю тета хілінг, він не перекреслює нікого. І він дав місце всім, він дав місце моїй подрузі, тоді там, я, я дитя дев'яностих, коли зростала, яка практикує таро. Тобто нема поділу, оце хороше, оце погане. І я довго ходила в запиті: Творець, ну дай мені відповідь там. Ми в неділю ходимо в церкву з батьками, тоді там багато років тому. Моя бабуся мене водила в дитинстві до бабки, яка качала яйця для того, щоб мене зцілити, але при цьому тягнула і до церкви. Да? Я шукала відповідь, ну Боже, ну дай мені відповідь, ну як так? Я така дівчинка класна, дуже багато років медитую, така правильна, хороша. Але в грошах біда, в стосунках біда, там не ладиться. І отак в моєму житті з'явився тета хілінг. А, так, я вже вам розповіла, чому саме цей метод, а не інший. А, чи є в тета-хілінгу релігійний підтекст? Тета-хілінг дає місце всім. Да, є а, просвітлені душі, най-найвищі, а, і саме а, звідти ми можемо брати інформацію, тобто він не перекреслює. За що мені ще подобається тета хілінг? Ми працюємо з чотирма рівнями переконань. Перший рівень – це базовий, це все, що відбувається в вашому житті від моменту зачаття до сьогоднішнього дня, тобто всі перекон-, програми переконань, які є в цьому, на цьому етапі. А є програми, які у вас є з Д Н К, тобто вони передалися, наприклад, таке базове розкуркулення, наприклад. Воно є просто у вашій крові, і ви знаєте, наприклад, у вас програма, що гроші – це навіщо там заробляти гроші, якщо їх можуть в будь-який момент забрати. І воно сидить у вас в Д Н К. І ви тут хочете заробляти, але як тільки заробили гроші, що робите? Одразу хочете їх кудись припхнути, потратити, щоб не накопичувати. Бо, наприклад, накопичувати гроші небезпечно. Є програми, які знаходяться у нас на історичному рівні. Це програми переконання, які прийшли з вами з попередніх ваших втілень. Тобто, наприклад, якщо у попередньому втіленні у вас був досвід, де чоловік забирає у вас дитину, і там декілька втілень був подібний досвід, то в цьому житті, якщо ви взяли цю програму переконання саме в це втілення, то, можливо, ви створите собі шлюб, де ви будете вступати в конфлікт з вашим чоловіком, і, е- і чоловік буде казати: окей, добре, можемо розводитися, але дитина залишається зі мною, і починають забирати. В цей момент, коли у вас забирають цю дитину, що ви, якщо ви прийшли з цим програмою переконання з історичного рівня, ви з народження знаєте, що у вас заберуть дитину, І до дитини ви вже починаєте ставитись дуже лайтово. Є супер, нема – окей. Програми переконання починають контролювати нас. І четвертий рівень переконань – це переконання, з якими душа прийшла втілювати сюди на планету Земля. Ми називаємо їх на рівні душі. Це прям такі глобальні переконання на все втілення. І в рамках тета-хілінгу ми можемо їх знаходити, ці блокуючі переконання, замінювати, зцілювати, завершувати, якщо в тому є потреба. Чи є протипоказання до тета-хілінгу? Так, є. Якщо ви не вірите, ну тобто ви взагалі ні в що не вірите, то вам буде складно в тета-хілінгу, тому що навіть якщо ви вірите в рослини, то це вже є віра. Тобто для того, щоб практикувати, вам потрібна віра. Чи це буде віра в Бога, чи це буде віра в Творця, чи в енергію, чи це буде віра в камінці, але у щось ви маєте вірити. А що змінюється в людині після регулярної практики тета-хілінгу? Ви починаєте чітко знаходити блокуючі переконання, замінювати його. А не вдається, розумієте, не вдається та навіть потрапляти в жертву. Наприклад, у вас відбувається вдома якийсь конфлікт, раніше ви включалися в цю реакцію, зараз ви знаєте, так, цікаво, а на що я зараз створила цей конфлікт? А, мені насправді, знаєте, ви можете посваритись за одну якусь річ, там, не знаю, не мити посуд. Але насправді то програма переконання з вами працює зовсім інше. Наприклад, зранку вам не сказали за щось дякую, а ввечері ви зірвались. І от е, коли ви починаєте постійно практикувати тета хілінг, ви переходите в таке більш усвідомлене життя, починаєте брати відповідальність за своє життя і діяти зовсім по-іншому в бізнесі, в роботі. У мене навіть є в Інстаграмі, якщо захочете перейдете, є цілий допис, як використовувати тета хілінг у щоденному житті. А чи можна працювати із запитами про гроші, стосунки, самореалізацію? Так, можна. Можна навіть більше. Це і образа, і неприйняття, і жалкування. Наприклад, якщо ви живете своє життя з позиції жалкування, його теж можна забрати і почати жити зовсім по-іншому. А що відбувається на сесіях з тета-хілінгу? Зазвичай вона триває сорок п'ять-шістдесят хвилин. Звичайно, є тета-практики, які можуть вести її набагато довше. Ви приходите, практик вас піднімає на сьомий план, а це безпечно. Ви вас по факту з'єднують з енергією творення, тою енергією, яка вас створила. І буде здаватися, що вас піднімають вверх, але насправді так не є. Вас занурюють в кожну, в кожну клітиночку вашого тіла, тому що ви ж знаєте, всередині є нейтрони, протони. Ми йдемо в енергію, і з цієї енергії ми починаємо працювати. Тому ви приходите, тета-практик вас підніме на сьомий план. Через зцілюючу розмову, залежить від того, що потрібно зробити. Можливо, очистить ваш енергоінформаційний простір, можливо, попрацює зі всіма вашими чакрами, можливо, збере вашу точку зборки, можливо, проведе практику зцілення в утробі матриці, такі, знаєте, базові перші практики, можливо, очистить від заблудших душ, вільних споменів, імпринтів, імплантів, мислеформ інших людей, емоційних токсинів, від страху війни, від всього, що є зараз в вашому полі, і ви підете в роботу.
З яким запитом можна прийти? З будь-яким. Наприклад, ви заробляєте мільйон, хочете заробляти мільярд. Невміння комунікації з чоловіками, завтик якийсь в сім'ї, наприклад, або, не знаю, постійна образа на маму, постійна образа на тата, життя не ладиться, або навпаки, у вас все кайфово, все класно, але ви хочете більшого. І зі всім цим може допомогти тета хілінг. Тому запрошую на тета-сесії. Якщо вас зацікавило навчатися тета хілінгу, у мене також є ще одне відео, яке називається «Абетка тета хілінга». Там можна дізнатися про кожен курс, що ми вивчаємо на кожному з них. Після курсів ви отримуєте диплом і можете працювати як тетапрактик. Запрошую!